Дівчатка, я всіх вітаю вас на своєму каналі і хочу вам показати, як я думаю, ви вже здогадалися, ще один набір. І це в нас буде набір для в'язання киці. Зараз покажу вам, що в нього входить. Значить, перше, це у нас є холофайбер, наповнювач. Далі є основний колір пряжі, клубочок. Далі три кольори це в нас на сукню. Далі тут я ще поклала це різнокольорові стрічки, ще поклала трошечки червоного кольору. Ось такого. Це можна зробити квіточку або куди ще додати. Далі дві пари очей, голочка і маркер. Далі гачок номер 2, ножиці, ну і, звичайно, сам майстер-клас. Тому, хто бажає придбати такий класний набір, то звертайтесь в Інстаграм. З такого набору у вас вийде дві кіці, це 100%, навіть більше. Тому, хто хоче придбати, пишіть коментарі.